І сьогодні говоримо безпосередньо за трактор Puma 220. Якщо підійдемо ближче, говорити об'єктивно, цей трактор він вже має оновлений дизайн, має можливість вибирання трансмісії. Тобто, якщо колись були якісь певні там обмеження, зараз починаючи з 185-сильного трактора по 260 можна обирати або у вас трансмісія CVX, або трансмісія Full-PowerShift. У даному випадку у нас представлена якби варіант на покращення трансмісії, це CVX. Відповідно, у нас іде спереду передній підресорений міст. У нас, враховуючи те, що із CVX можна замовити посилений насос, він йде на 170 літрів на хвилину. Позаду ми завжди розташовуємо 4 секції гідравліки і Power Beyond, для того, щоб можна було класно підключитися для посівних комплексів тощо. Чим характеризується даний трактор? Він має довгу колісну базу, він має 10 тонн ваги. Позаду ми завжди розташовуємо 1000 кг. Позаду ми також намагаємося завжди поставити 1000 кг для того, щоб трактор був забаластований. Якщо говоримо про шини, то ми в більшості випадків використовуємо топовий бренд, це Michelin. Спереду 600 шини, позаду 710. Також хочу звернути увагу на те, що Case IH завжди хоче бути кращим на ринку. Відповідно, іде завжди топова кабіна. Це затемнене заднє скло, це найкраще освітлення LED, це механічна підвіска самої кабіни, яка дозволяє комфортно працювати оператору. Ну і враховуючи те, що якби тут іде все, можна сказати, максимальне, все саме можливе, те, що можна додати на цей трактор. Тут іде уже термінал на підлокітнику, відповідно, повністю трактор підготовлено під навігацію. Поставили антенну, розблокували до потрібного сигналу, працюємо. Позаду завжди у нас іде єврофаркоп. Тобто у нас іде євронавіска, єврофаркоп, що дозволяє дуже зручно підчіпляти будь-який агрегат, незалежно від того, чи кардан буде зверху, чи кардан буде знизу, ми можемо гнучко це все виставити. На підкрилках у нас зазвичай стоять кнопки для віддаленого доступу до валу відбору потужності і також управління задньою навіскою. Також ми ставимо подовжувачі крила для того, щоб комфортно, щоб колесо, коли йде пробуксовка, не закидало трактор, трактор був завжди очищений. Також опційно можемо ставити пневмогальмівну систему, можемо ставити гідрогальмівну систему, можемо ставити комбіновану. Все це доступно з заводу.
Хотів би звернути увагу на те, що якщо ми обираємо трактор зараз із CVX, в якого продуктивність насоса становить 170 літрів на хвилину, і коли ми будемо підключати знаряддя, які потребують віддати гідравлічну оливу, а у нас масляна ванна разом із заднім мостом іде в одній ванні, тобто у нас немає розділення, ми можемо до 58 літрів віддати гідравлічної оливи для того, щоб загрегатувати задні агрегати, які там були не прокачані, і забезпечити їх гідравлікою. Це теж немало важливо. Трактор дуже комфортний, рухається і працює повністю з джойстика. Джойстик комфортно дає можливість управляти, тобто ми управляємо обертами джойстика. Немало важливо, що звертаю, що в тракторах Case IH є можливість програмування двох частот обертання двигуна, тобто які будуть фіксовані, якусь поставити мінімальну і так само робочу максимальну, в межах якого буде працювати даний трактор. І відповідно режими, в яких вам треба. Зазвичай у більшості випадків оператори використовують даний трактор в автоматичному режимі, що додає окремо комфорту при роботі для того, щоб нівелювати помилку оператора і працювати в тому діапазоні обертів двигуна, який необхідний. Навіщо це треба? Тому що є діапазони оберта двигуна, де в нас крутний момент із максимальною потужністю на досить високій планці, і цим самим ми не розкручуємо двигун, заощаджуємо пальне і також маємо продовжений ресурс двигуна. Якщо ми будемо говорити щодо гарантії на даний трактор, ми маємо стандартну гарантію рік або без обмеження по мотогодинах на двигуні. Дякую за увагу.